I said I'm about 5 minutes away. One more stop and I'll be off.
У літопис закарпатського спорту вписано чергову яскраву сторінку. В Ужгороді вперше в історії області відбувся відкритий Кубок краю з черліденгу.
Для мене, як для керівника Закарпатського обласного відокремленого підрозділу, це велика честь, що сьогодні саме я маю написати вперше цю історію. І для нас велика честь прийняти ці змагання саме в Ужгороді, в юності, в Закарпатті. До нас сьогодні долучились багато команд з 5 регіонів: з Івано-Франківської, з Львівської, Хмельницької, з Харківської і наші хозяйки змагань – це закарпатські спортсменки. Сьогодні ми вітаємо понад 200 спортсменів.
Відповідно, і програма відкритого Кубка Закарпаття виявилася насиченою.
За правилами черлідингу у нас виступають діти від 3 до 5 років, 5-8, 8-12, юніори та дорослі. У номінаціях черданс фрістайл, черданс хіп-хоп і черданс джаз.
Захід оцінили й гості, які завітали на відкриття турніру.
Наскільки я вже обізнаний, це буде всеукраїнський кубок, а потім і чемпіонати. Але рівень заходу, який сьогодні відбувається на рівні європейського чемпіонату, це вже точно я бачу. У нас це буде потужна конкуренція іншим напрямкам, які в Закарпатті вже традиційні. Черлідінг – це не тільки спорт, це родина, це акробатика, гімнастика, це танці, це спортивний закал і незламність української нації.
Самі ж спортсменки приборкували в собі хвилювання та намагалися показати виступи з кращого боку.
Було багато емоцій. Ми дуже покорили судді, і щоб вони були раді бачити таких спортсменів, як ми. Ми дуже стараємося для того, щоб ми займали призові місця.
Родинна атмосфера і командний дух лише надихали спортсменок на успішні виступи.
Наш колектив завжди дружній, і всі один одного підтримують. Головне, що команда має бути дружньою і всі мають працювати як один механізм.
Змагання оцінювали висококваліфіковані судді, тож перемогли найкращі з кращих. А вже в кінці листопада черлідерки вирушать до Львова. Там візьмуть участь у Кубку України.